Запрошується Курманська Галіде. Літературно-музична композиція за поетичними творами Лесі Українки «Буду жити». Місто Київ. Студентка приватного закладу вищої освіти Академія кіно та нових медіа.
Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі. В душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, ну але не тії. Усе не ті, що мріються мені, коли лежу вночі я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, сміюсь, тремчу і млію, та вголос слів тих вимовить не смію. Якби мені дістати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну Пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала. Ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіма барвами владала, то я б на барву барву накладала б і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літом. Домовили б пророчисті руки, чого домовить не здолали б гуки. І знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв і струн, і слів бракує їй. І те, що в ній цвіте весною таємною, либонь умре, загине враз зо мною. Ти хотів би квіток на дорозі моїй. Нащо сипати їх попід ноги? Хай живуть вони в ніжній красі чарівній, я сама їх знайду край дороги. До маленьких низеньких сама нахилюсь, до високих очима докину, обережно та ніжно лицем притулюсь, стрівши в білім убранні тернину. Будуть шарпати одіж потужні квітки і скривавлять колючками руки, та гілкам не поможуть лагідні квітки. Ні, вони нагородять за муки. Та й завіщо б ті квіти карали мене? Я ж не буду їх рвати руками, ні під ноги топтати, мов зілля дрібне. Тільки злегка торкнуся устами. Не плямив поцілунок мій зроду квіток, чи то пишні були туберози, чи квітки, що зродив найпростіший садок, чи до краю вразливі мімози. Хотіла б я За водою, немов Офелія, уквітчана, безумна. За мною вслід плели б мої пісні, хвилюючи, як та вода лагідна, все даль, даль. І вода помалу мене б у легкі хвилі загортала, немов дитину у тонкий сповиток, і колихала б, наче люба мрія, так тихо-тихо. Я ж така безвладна дала б себе нести і загортати, пливучи з тихим, ледве чутним співом, спускаючись в блакитну ясну воду все глибше, глибше. Потім би на хвилі зостався б тільки відгук невиразний моїх пісень, мов спогад, що зникає забутої балади давніх часів. В ній щось було таке смутне, криваве, та як згадати? Пісня та лунала давно-давно. А потім зник би й відгук. І на воді ще б колихались тільки мої квітки, що не пішли зо мною на дно ріки. Плили б вони, аж поки в яку сагу спокійну не прибились до білих водяних лілей. Там стали б, схилялися б над сонною водою беріз плакучих нерухомі віти. У тихий захист вітер би не віяв, спускався б тільки з неба на лілей і на квітки, що я безумно рвала. Спокій, спокій. Боже, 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 куди се я плину сим біловійним туманом? Може, я лину на безвість, вогкі летючі сніги? Може, то тільки легенда, край той осяяний сонцем, край той, куди я збиралась болі свої віднести?
Може, то відьма гарячка спогади й мрії зібрала, з них на вогні мого палу дивний зварила напій і пройняла мені душу непереможним безумством, тим, що людину заводить на бездоріжжя страшні. Може, і в сніжних пустелях фата Моргана панує, марева срібно-блакитні в вогких малює снігах? Може, прокинуся хутко з цієї примари омани, десь на безлюднім просторі і безнадійне життя? Гетьте, гетьте, думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. В довгу темну нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Я не дам свому серденьку спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч я буду сама почувати, що на груди вже смерть наляга. Смерть наляже на груди важкенько, світ застеле сувора імла. Та ще дужче заб'ється серденько. Може, лютою смерть подола. Геть те, думи, ви хмари осінні. Тож тепер весна золота.
Браво!
Дипломом лауреата першої премії нагороджується Курманська Галіде.